Доброго ранку! Діти, щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті, вам потрібно відгадати загадку. Шипить, злиться, води боїться. Вогонь. Дітки, вогонь може бути добрим, а може бути злим. Давайте спробуємо розібратись, коли вогонь нам друг, а коли ворог. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок усе спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Які ж причини виникнення пожеж? Не залишайте електроприлади включеними без нагляду. Не можна перенавантажувати електромережу. Потрібно слідкувати за станом електропроводки. Це справа дорослих. Не користуйся несправними електроприладами. Не можна користуватися саморобними електричними гірляндами для ялинки, залишати ввімкнені гірлянди без нагляду. Сірниками пустувати заборонено. Без нагляду дорослих не можна користуватися газовою плитою. Не можна сушити речі над газовою плитою. Не використовуй піротехніку. Після відпочинку загасіть вогонь, аби не виникло пожежі. Не влаштовуйте ігри з вогнем поблизу будівель. Діти, давайте пограємо у гру, а заразом і визначимо, в яких випадках вогонь для нас друг, а в яких ворог. Ми використовуємо вогонь для приготування їжі. Вогонь друг. Горить мікрохвильова піч. Вогонь ворог. Вогонь використовують на кузнях. Вогонь друг. Горить будинок. Вогонь ворог. Горить вогонь в каміні. Вогонь друг. Горить ліс. Вогонь ворог. Горить свічка.
Вогонь друг. Горить розетка. Вогонь ворог. Діти, а люди якої професії допомагають боротися зі злим вогнем? Пожежники. А як називається автомобіль, на якому вони їздять? Пожежний автомобіль. Ця машина спеціального призначення. Вона червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь і врятувати людей. Діти, запам'ятайте правила поведінки під час пожежі. При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером сто один, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Невелике загорання можна загасити вогнегасником або підручними засобами, водою, мокрою щільною тканиною, щільною ковдрою. Також підійдуть пісок чи земля. Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно. Негайно покиньте приміщення та покличте на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Заборонено відкривати вікна. Кисень призводить до більшого загорання. Щоб уберегтись від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, щоб пожежна машина ніколи не приїжджала до вас. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж загасити. До побачення!